Всім привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі. Для вас цікава корисна інформація, тож дивимося відео до кінця. Дуже багато поширилось інформації, що Польща більше не буде передавати Україні зброї.
Panie prezydencie, wczoraj w Polsat News gościł premier Morawiecki i powiedział, że Polska nie przekazuje już uzbrojenia na Ukrainę.
Premier powiedział mniej więcej tyle, że my kupujemy w tej chwili dla nas nową broń i najważniejszą rzeczą dla nas w tej chwili jest to, żebyśmy zmodernizowali polską armię i że na razie nie planujemy dostaw na Ukrainę. Natomiast modernizacja oznacza także to, że to uzbrojenie, którego do tej pory używali nasi żołnierze, bardzo często jeszcze pochodzące z, z, z czasów e, sowieckich, e, często rosyjskiej produkcji, będzie w związku z tym luzowane, będzie schodziło z wyposażenia polskiej armii.
Президент Польщі Анджей Дуда, коментуючи заяву прем'єр-міністра Матеуша Моравецького про припинення постачання зброї Україні, зазначив, що Польща готова постачати Україні стару військову техніку після її заміни новою. С Ш А надають Польщі два мільярди кредиту на модернізацію армії, але про це трошки пізніше у відео. Як сказав Дуда в інтерв'ю польському виданню «Суперекспрес», після консультацій з прем'єром вони обоє погодилися, що про передачу будь-якої нової техніки від Польщі Україні не може бути й мови. Ми обидва сказали, що про відправку будь-якої нової техніки, яку ми зараз закуповуємо, не може бути й мови. Ця техніка має служити посиленню польської армії. Ми не витрачаємо мільярди, щоб раптово їх віддати, наголосив Дуда. Водночас він зазначив, що це не означає, що Польща взагалі не передаватиме Україні зброю. Коли старе обладнання замінять на сучасне, я без проблем відправлю його українцям. Не варто робити занадто далекосяжні висновки. Ми повинні контролювати свої емоції, тому що давайте пам'ятати, хто найбільше виграє, якщо Польща та Україна розійдуться. Наслідки можуть бути трагічними, сказав польський президент. Також на слова Моравецького про те, що Польща більше не постачає озброєння Україні, відреагував зовнішньополітичний представник Європейської комісії Петер Стано. Підтримка Євросоюзом України залишається у всіх сферах, у яких ми підтримуємо Україну – політична, економічна, гуманітарна, міжнародна, дипломатична та військова. С Ш А оголосило про надання Польщі кредиту у розмірі два мільярди доларів, які призначені для модернізації обороноздатності Польщі. Про це повідомляє «Європейська правда». Польща є відданим союзником С Ш А, і її безпека є життєво важливою для колективної оборони східного флангу НАТО, йдеться у повідомленні. У Держдепі також відзначили, що Польща продемонструвала свою непохитну відданість зміцненню регіональної безпеки завдяки значним інвестиціям в оборону. У відомстві також наголосили на важливості зусиль Польщі для модернізації, в тому числі переозброєння армії з радянських систем на сучасні.
Раніше глава Міністерства оборони Польщі Маріуш Блащак оголосив про затвердження угоди про постачання чотириста вісімдесят шість ракетних установок «Хімарс» для польської армії. Також маємо хороші новини щодо підсилення нашої української армії. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що перші танки «Абрамс» від С Ш А вже прибули в Україну. Про це він написав в телеграм-каналі. За словами Зеленського, про прибуття американських танків його проінформував міністр оборони Рустем Умєров. Абрамс вже в Україні і готується підсилити наші бригади та використовуватися для просування і можливого звільнення утримуваних Росією територій у східних і південних регіонах. А на сьогодні це вся інформація, яку я для вас зібрала. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. До зустрічі!